Так, ну що ж, всім привіт, народ. З вас підписана вподобайка, Age of Imperialism. М, Повертаюсь в цей мод, спробую просто зараз рандомний сценарій. Перша потрапившися гра. Ой, перша потрапившися країна. Фюреррейх. Це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий? Слухайте, якщо вже гра... О, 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 слухайте. Ну давайте пограємо за Україну в цьому сценарії. Грати. З метою формування Великої Рутенії. Великої Русі, слухайте. Слухайте. А, цікаво. Я щось коли дивився на сценарій, цей сценарій пропустив. Окей. Давайте тимчасово розформую свої війська. Все по п'ять відсотків. Тут зараз головне питання. Чи є хтось слабше за мене? Є Білорусь, яка, від якої провінції мені потрібні, і багато провінцій, вона слабша за мене. Тобто зараз краще, так, на, з тобою, на жаль, покращити відносини. І готуємось до Білорусі. Defense Pact. Цікаво, якщо я на когось нападу з цього Defense Pact, що буде зі мною? Ну, окей. Ой, я молодець. <laughs> Зростання населення, технології. Залишки в технології. Мене дратує, коли так повільно крок. Я не знаю, саме в цьому моді. Це, ну, тип, не в цьому моді, а в декількох сценаріях, буквально в декількох. І ви, ну, ви там писали дуже, дуже тупо, через що саме повільно кроки йдуть. Ну, точно не через туман війни. І точно не через кількість країн, тому що країн тут не так багато. Типу, в, в тому ж сценарії тисяча чотириста сорокового року в мене чомусь швидко йде, хоча там куди більше країн. Це просто щось саме з сценарієм. Щось, щось розробник намудрив сценарієм. З деякими сценаріями. При цьому сценарій може бути однакова кількість країн в двох сценаріях. Там було два сценарії, в якому однакова кількість країн, але один лагав прям дуже сильно, а інший взагалі не лагав. Так, все, Defense Pact закінчився. Такий міні-виклик. Я все ще виходжу в плюс. Дайте ось так прям повністю по кордону. Навіть на кордоні з Польщею. Нехай навіть на кордоні з Польщею, щоб прям точно бути впевненим в своїх силах. А тепер вперед. Вони не зможуть мене зупинити. Навряд чи вони готували весь цей час гроші і сили, тому вдачі їм. Так, продовжуємо йти. Максимум вони могли кредит взяти. І судячи за все, вони це і зробили. Враховуючи те, що я бачу. Вперед, виснажуємо їх. Це головна мета наша. Так, вони кудись ходять. Молодці. Ми вас доб'ємо. Так, так, так. Так, зачекайте, у вас було більше військ. А, вони при наступі ж також втратили. Щось я забувся. Так, мені не потрібна тільки одна ця провінція, але я не зможу захопити все, що мені треба, навіть близько. Робимо якось красиво з півдня починаючи. Ось так. Навіть ось так. Мінімальну мирну угоду. І готуємось до повторення. Так, яке населення? двісті тринадцять тисяч лишилось. Але на цей раз вони можуть готуватись. Хто у вас? Павло Ск... А, це в мене Павло Скоропадський. У вас... Що, Лукашенко? Окей. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Чому ні? Чому б ні? Хоча б одну причину, чому ні. Бачите? Не можете назвати. Значить, Київ, трохи вкачнути Київ. Бо після того, як я тут Білорусь, Литва розберусь, то далі в нас буде Польща, яка не слабша за мене, і Румунія, яка трохи слабша за мене. Прям трохи. Тому Київ нам в будь-якому випадку треба буде качати.
І з такими повільними кроками качатись дуже складно буде. шістнадцять кроків, чотири рази качнути. І четвертий раз. Все. І зараз треба вже... Можна ось так, сюди і сюди. Ну, давайте повноцінно ось так зробимо, щоб проблем точно не було. Останній крок. І вперед. Одразу йдемо вперед. Так, раз. Перші провінції проходяться спокійно. Та й і в других не те, щоб нам хтось заважає. Все. Прекрасно. Є. Беру все, окрім останньої, військові репарації. Відправити. Давай максимальну мирну угоду, відправити так. Вони погоджуються. Все асимілюється. І Литва у нас наступна. триста тридцять п'ять тисяч населення. Ну, нам явно треба виклик ще зробити. Давайте. Ні, в Києві не викликаю. вісім тисяч в Севастополі. шість тисяч тут. І в Харкові шість тисяч. Та давайте в Одесі також не хочу. Ну, в Чернігові. Нехай в Керчі. Чи наче мені там прям багато? Ось так, три. В трьох провінціях виклик. Має вистачити. Знову ж, Литва має бути більш готова до мене. Так, поступово Київ качаю. Паралельно до усього. Я не знаю, це ненормально те, що кроки так повільно йдуть. Вперед. Заходимо в перші провінції, в яких нам зараз... А тисяча сімсот, тисяча. Окей, окей, не, нічого страшного. І, в принципі, якщо вони погодяться зараз, то можна закінчувати. Якщо не погодяться, то їх чекає васалізація, військові репарації. Погодились. Так, я один і чотири мільйони. Так, ну, теоретично, логічніше було б з Румунії почати. Але я б такий, щоб хоча б асимілюватись. Тому війська всі в Київ, тут табір постачання, університет. Ну, всього вісімнадцять, всього вісімнадцять відсотків витрачаємо на армію. Може через сейл, може в деяких сценаріях вони зробили, що на армію майже не витрачається. І через це лагає, тому що всі країни починають дуже багато армії викликати. До речі, Київ прокачаний по економіці. Вже до кінця. Румунія. Дружить з совком. Це неприємно. Знову ж, я більше за Румунію, теоретично я можу... Хм. А тут проблема в тому, що мені від Румунії не те, що багато провінцій треба. Так, не забуваємо про повторну асиміляцію білоруських. Я думаю, до інфляції дійти і потім вже на Румунію. Вже з максимальною кількістю грошей. Так, технології в технології. Так, повторна асиміляція. І лишились тільки литовські провінції на повторну асиміляцію. Ой, я там на секунду побачив всі румунські війська, їх там багато. Це буде проблемно трохи. Трохи проблемно, але ми впораємось. Румунія, що в там? один і один мільйон. Я гроші збираю. Можливо, вони і качаються зараз. А в мене ще економіка більше. Так, Румунія. Де моя інфляція? Гаразд, я- якщо я один і один мільйон не збираю, то зупинимо качати. Збирати гроші. Або інфляція, або один і один мільйон. Я думаю, інфляція раніше все ж таки буде. Просто з кроку на крок почнеться. Все ще нема. Ну все, в мене грошей більше, ніж ваше населення, тому час викликати. Так, перше я б хотів розподілити вас. Далі на кордоні. Так, друга провінція від кордону. І один виклик. Все ще лишається гроші в бюджеті.
Ось я до максимуму бюджету викликаю. Останній раз, щоб, ну, це війна буде напритик. Тобто ми, ми не в рази сильніше з Румунією, ми трохи сильніше, тому треба постаратись прям. Прям постаратись. Вперед. Ой, сюди не дійшло. Ну що ж, сто тисяч військ, по тридцять тисяч в кожній провінції. Оголосити. Йдемо вперед. Сподіваюсь, вони швидко погодяться. Так. На початку все не так погано, як могло би бути. Так, так, так. Знову ж, мені не потрібні всі ваші провінції. Тому, Румунія, подумай. Подумай, чи треба тобі довго зі мною воювати. Мені та точно воно не треба. Так, чи... Ні, ми ще не зможемо навіть запропонувати те, що мені треба. Тому продовжуємо. Я, мені здається, чому там сквозна провінція? Е, я ненавиджу сквозні провінції. Я думаю, насправді так кажучи, можна їх і добити, якщо я вже тут. Ой, там некрасиво. Так. Є. Ну і добиваємо їх, якщо ми вже можемо це зробити. Просто щоб взяти і військові репарації, і, і васалізацію, і все, що треба. Все, що можливо, я б навіть сказав. Є. Ну так, від самої Румунії мені ось тут буквально трохи провінцій потрібно. А, ну окей, васалізацію без військових репарацій. Так. Одразу покращення відносин, щоб вони не пішли в незалежність. Воно мені не треба. Так, а війська скидаю в Київ. Це на асиміляцію. Далі нас чекає Польща. Поланд. Яка? А, ого. По-перше, ти воюєш з Данією тепер. По-друге, ти ось тут Нідерланди захопила. І ти трохи більше за мене навіть. Окей, подивимось. Подивимось зараз, хто більше буде. Якщо я вирішу сісти качнутись, то тобі буде далеко до мене. Скільки? двадцять два відсотки всього на армію витрачаю. Зараз одинадцять. Окей, ось що ми робимо. Ферми. Ну, є провінції, які прям точно заслуговують ферми. Ну, і... давайте сімдесят відсотків і більше. Але в нас загалом по всім провінціям дуже непогані темпи зросту, тому ми точно будемо хорошо зростати. Мені прикольно від того, що Полоцьк по темпам зросту краще за Мінськ. І навіть за Київ. Що з... Що за монстр цей Полоцьк? Так, є. Польща. Ну, ми однакові, ми прям дуже впритик. Один до одного по силі йдемо. Якщо я зараз все товари, у мене більше ста кроків покращення, навіть без того, щоб розформовувати війська. Давайте скористаюсь цим, цією можливістю. Як мінімум, хоча б, хоча б поки ми стоїмо на асиміляції. Так, Савок. На покращити відносини поки що. Мені ще з тобою потім воювати, Савок. Нормально, так, я зараз качнусь. В населення стану сильніше Польщі. Польщі. Ще асимілююсь. І з такими повільними кроками. Є. Тепер повторна асиміляція. І буду чекати закінчення повторної асиміляції. Мені дуже не подобається те, наскільки повільно тут йдуть кроки. Так, що з Німеччиною? А, Франція. Весело вам.
Польща, головне, ти живи. Почекай, поки я прям сильніше за тебе стану. І там вже можеш щось робити. Окей. Чекаю закінчення повторної асиміляції. А там вже подивимось. Вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру, яка зараз зі знижками в Steam. сорок гривень. Або ви можете разом з ді ел сі з США придбати за п'ятдесят чотири гривні. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, я б був вам дуже вдячен. Нарешті повторна асиміляція закінчилась. Теоретично я б міг би ще сто кроків з сто відсотків на блага стояти. На товари, вибачаюсь. Але це занадто довго буде, ну це прям занадто довго. Йти на Польщу. Воно не мають зараз бути багато військ. Ні, я просто справді міг би качнутись прям дуже сильно. Яка в нас різниця по економіці? Не знаю, давайте хоча б Київ до ста населення качну. Так, дев'яносто тисяч населення в Києві вже є. І сто... А, ні, ще сто нема. Ось тепер сто є. Так, ось сюди по п'ять відсотків. Київ. Зачекайте, ну ні. Польща. Угорщина з Австрією з Польщею, Польща з, з Угорщиною. Ну, враховуючи те, що ти зараз виснажена Польща, я можу просто підвести війська під тебе. Або навіть місцевий виклик. Ой, враховуючи те, який тут місцевий виклик. Ой, гроші закінчились, неприємно. Десь по чотири тисячі в кожну провінцію зі своїх основних військ. Є. Розходимось. Я не робив виклик тут в трьох провінціях, яких би зробити хороший виклик. Треба було б зробити. Прибираю по п'ять відсотків від усюди. Готуємось. Вони їх майже розібрали. Є останній виклик. Я готовий. Польща має бути виснажена війною. Тому тепер моя черга. Оголошуємо. І вперед. Знову ж, теоретично має бути виснажена. Не факт, що вона виснажена. Але я і немало військ відправляю вперед. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі провінції взяті. Всі дев'ять провінцій на кордоні. Так, ви десять тисяч поки що постійте, напевно. По п'ять тисяч я ще можу відправляти, менше п'яти тисяч не хочу. Вперед продовжуємо. Так, поки що їм не вдається мене зупинити. На щастя. Серйозно, тільки сюди. Окей, давай. Хоча б половину сюди. Сам сюди. Ви шість тисяч тоді сюди поки що. Ой, чотири тисячі мене протокували. Неприємно, до речі. Ага, я побачив. Завчасно я вирішив звідси війська прибрати. Але це не проблема. Вперед. Ви вже, вважайте, програли. Та ну чому там сквозна провінція? Як мене це дратує? Ой, там в них також ще війська були. Я ще на когось атакував випадково. А, ще з Австрією одночасно воюю. Слухай, Австрія. На, ну, я тобі потрібен? Ні. Нащо тоді нам воювати? Найгірша проблема в тому, що вони мене зупиняють в тих провінціях, які мені потрібні. Так би я, напевно, їм вже відправив мирну угоду і все. І на цьому закінчили. А так вони змушують продовжувати. Ай, неприємно. Так, справді неприємно. Але нормально, з півночі підходить підкріплення. Так, я правильно розумію, є тут деякі провінції сквозні, а ось цієї в цю провінцію не можна зайти. Зато звідси сюди можна проатакувати. Прекрасно. Вперед сюди. О, тут же мої провінції. Ще додатковий виклик. Подивимось. Намагаються мене зупинити, вдачу вам. Ну, справді вдачі.
Мені здається, для них це все вже. Дивимось. Ой-ой-ой, атакують як лячно, як лячно. Так, все. Я ж сказав. Що? Слухайте, всі потрібні для мене провінції я взяв, мені не потрібен, мені не потрібен Вільнюс. І Закарпаття чомусь. Окей, я запам'ятав, мені ось так, ось так, ось так. Тут піднімаємось, і ось так все. Ось так красиво потрібні провінції. Польща від тебе більше нічого не прошу. Тільки довгу мирну угоду. Інакше... А, я хотів сказати, інакше я тебе до кінця захоплю і васалізую, але, на жаль, ні. Так, що, далі війна з Савком, ми не прям слабше за нього, але треба буде в будь-якому випадку підготуватись. Так, все на асиміляцію. Ой, остання провінція там дев'ять кроків випадково. Закинув всього на дев'ять кроків. Ну що ж, поки що на цьому це відео ми закінчимо. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Донатами підтримуйте мене, спонсорками підтримуйте. Дякую вам всім за перегляд. Всім вдачі та бувайте!